Саме про усиновлення і про те, як цифровізація сьогодні допомагає усиновленню, ми будемо говорити з моєю гостею. Це Валерія Ткач, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, два роки, як на порталі Дія запрацювала послуга реєстрації кандидатом в усиновлювачі. Що ви можете сказати за цей період, який підсумок ми можемо підбити, скільки людей виявило своє бажання взяти в родину дитину?
За два роки, як ми запустили цю послугу, більше тисячі чотирьохсот осіб подали заяву для того, щоб стати кандидатом. І близько трьохсот, трьохсот осіб вже стали кандидатами. Так, цифри, напевно, не такі великі, як би нам хотілося, оскільки багато дітей потребують родини, і в період війни ще більше гостро стала ця проблема. Але спільно з ПРООН та Швецією ми розпочали цей процес, і кожного року ми ще більш робимо ці послуги зручними, зрозумілішими, для того, щоб ще більше людей долучалися до цього процесу.
Тобто ви можете пояснити покроково, що має зробити людина, яка хоче усиновити дитину? І от перше, що вона, перший крок, який вона вирішила зробити, це відкрити свою дію і пройти цей шлях через Дію.
Так, зараз детальніше розкажу, як відбувається процес. Особа, яка виявила бажання, вона має зайти на портал дія крапка гов крапка ю а, обрати послугу «Реєстрація кандидатом», надати відповідну інформацію, підгрузити документи, там невеличка анкета, особа розказує, чи перебуває вона в шлюбі, там рід діяльності і так далі. Деякі документи, які потрібні, там довідка про доходи, вони, вона підтягується автоматично з реєстрів, і цю, ця заявка відправляється після підписання до служби у справах дітей, де протягом п'яти днів вони його розглядають і зв'язуються з кандидатом. І надалі вже відбувається зустріч. Вони мають пересвідчити, що житло, в якому буде жити дитина, що воно придатне. І після цього вже реєструють кандидата. І потім вже наступні процедури, які необхідні для того, щоб особа вже всиновила дитину.
А в чому сьогодні головна перевага робити це через Дію? Тобто яких бюрократичних процедур Дія допомагає уникнути?
В першу чергу ми людяною мовою розказуємо, що це, як воно працює, і допомагаємо особі, яка зробила такий сміливий крок для того, щоб стати родиною для дитини. І тому всі ці бюрократичні процеси ми спрощуємо заради того, щоб особа, яка виявила таке бажання, якомога скоріше досягло свої цілі, так, і стало родиною для дитини. Тобто ми прибираємо ці всі бюрократичні моменти, коли людина зазвичай не знає, які документи треба подавати, а в якій формі, а що робити.
А ви,
То ми покроково описуємо, що потрібно, є багато підказок, на якому кроці що потрібно, і тому людині дуже просто це стало зробити в онлайні.
а ви сказали, що цифра тих людей, які подали заяву, так, і тих, які стали кандидатами, тобто вона різниця станом на зараз, там ви назвали понад тисячу е, тих громадян, які подали таку заяву, і триста вже стали кандидатами.
Угу.
Ось е, це е, чому не всі, хто подають заяву, стають кандидатами, тобто вони не проходять перевірку уже соціальної служби?
Так, так, тому що є перевірки, які служба у справах дітей має здійснити для того, щоб зареєструватись кандидатом. Також треба пройти безпосередньо навчання, родина, яка буде брати дитину. І, і тому кількість людей, яка дійсно доходить, да, до останнього етапу, вона менша, ніж подача заявок. Тому що, можливо, житлові умови не підходять, або вік дитини, або доходи, або ще якісь інші обставини. Тому це лягає на плечі служби у справах дітей, які в першу чергу захищають інтереси дітей, і тому вони дуже прискіпливо доводять до цього процесу.
Так, тобто тут важливо розуміти, що якщо ви зареєструвались через Дію, це не означає ще, що ви можете стати кандидатом, ви ще маєте пройти перевірку.
Так, звісно.
Якщо говорити про статистику, то кого сьогодні більше? Це опікунів чи тих, хто е, подається на повну процедуру усиновлення?
Тут важко сказати, тому що це різні категорії, і тому тут неважливо більше-менше. А головне, що ці люди є, і вони стають родиною для дітей, які, на жаль, через різні обставини залишилися без родини.
І у нас сьогодні через Дію також можливо оформити допомогу батькам, які усиновили е, дітей.
Так.
Е, розкажіть, для кого ця послуга доступна?
Ця послуга доступна для піклувальників, для осіб, які виховують дітей з інвалідністю. Також для тих, хто виховує як мати або тато, одна, одна, одна з батьків, яка виховує, тому вони також зможуть легкістю подати заяву через портал Дія і отримати допомогу від держави.
І сьогодні активно громадяни цим користуються?
Так, активно, доволі активно, тому ця послуга вже десь півроку в нас запущена, і особи з радістю їм користуються, тому що раніше їм потрібно було відвідувати державні установи, збирати купу документів. І, звісно, це все дуже складно, і зараз тим паче всі працюють, займаються трудовою діяльністю, тому, звісно, для них це було важко, і вони навіть іноді закидували цей процес, тому що він дуже довгий. Зараз, коли це онлайн, з будь-якої точки країни, Навіть рано вранці або пізно ввечері, коли людина може це зробити, вона цим користується.
І це дуже зручно. Якщо говорити про перевірку ось доброчесності кандидатів, важливе питання, так, то чи займається цим, цим Дія в тому числі?
Дія не займається доброчесністю, ми лише є інструментом подачі заявок для того, щоб цей процес був зручним, в декілька кліків. Відповідно, вже самі умови для дітей перевіряє служба справ дітей, які безпосередньо спілкуються з майбутніми батьками, і вони вже визначають по тим критеріям, які є затверджені, чи дійсно ця сім'я може бути опікуном або усиновлювачем, і вони вже приймають рішення.
А ви сьогодні співпрацюєте з цими соціальними службами, які роблять цей відбор, щоб розуміти насправді, як вдосконалювати систему в дії, щоб вона давала все повнішу і повнішу інформацію про тих людей, які хочуть подаватися?
Так, ми постійно працюємо з нашими колегами для того, щоб зрозуміти, які базові причини відмови, наприклад, для того, щоб вже на етапі подачі заявки звернути увагу користувачам, що їм потрібно, да, чому тут може бути відмова. Тому ми намагаємось зробити все для того, щоб відмови взагалі не було, так, для того, щоб це було автоматично. Але в даному випадку ми намагаємося показати людині, на що треба звернути увагу при подачі заяви.
Тобто ця послуга в дії, вона буде вдосконалюватися і пройти процес усиновлення через Дію буде ще простіше, так?
Так, звісно, ми постійно над цим працюємо для того, щоб взагалі прибрати а, якісь прикріплення документів, сканів і таке решту, для того, щоб користувач зміг просто буквально за пару хвилин це зробити а, і, і далі йти вже до своєї мети, щоб кожна дитина мала родину.
Що ж, я дякую вам за розмову, що долучилися до нашого ефіру. Це була Валерія Ткач, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри.
Дякую вам.